І рить заставили глибоку яму. Самі ж стояли купка дикарів і хриплими сміялись голосами. Над краєм прірви вистроїли в ряд жінок безсилих і зовсім ще малят. Прийшов хмільний майор і мутними очима поглянув на приречених. Шумів в дібровах хмурий дощ, і на полях, покритих темнотою, і хмари опустились над землею. Ні, цього не забуду дня, я не забуду ніколи, повіки. Я бачив, плакали, як ріки, і як стогнала матінка земля. Своїми бачив я очима, як сонце в котрий раз, омитеє сльозима, крізь тучі вийшло на поля. Востаннє всіх дітей поцілувало. Останній раз. Здавалось, шумів осінній ліс, здавалось, шуміла його <clears throat> листва. Ох. <clears throat> Все вкрилось мороком навкруг, і навіть дуб упав, і звідти важкий, страшний донісся звук. Почувся постріл, перервавши жіночі сльози і прокляття. Хлопчинка хворий, злякавшись, сховав голівку у складках плаття ще зовсім молодої жінки. А вона, жахами переповнена, з безумством на дитя дивилась, що мертво рученятами вхопилось. Ти заховай мене, не треба помирати. Тремтіння й сльози він не міг здержати. Нагнулась жінка і на руки підняла свій найцінніший скарб, своє маля. Прижала до грудей, напроти дула прямо. Я, мамо, жити хочу, не треба, мамо, пусти мене, пусти. І хоче вирватись із рук. І страшним був від його крику звук. І ніби ніж у серце він впивавсь повільно. Не бійся, рідний мій, ти зараз будеш вільний. Ти очі закривай, а голову старайся не ховати, щоб кат живим не здумав заховати.
І очі він закрив. І потекла, звиваючись по його шиї, кров. Два тіла падали, зливаючись, два серця і одна любов. Гриміло, блискало, шумів у хмарах вітер, стала вода солоною й гіркою. Коли вже перестануть плакать діти? Земля моя, скажи нам, що з тобою? Не раз тебе топтали супостати, не раз ти горе бачила людське, але ні з чим не можна порівняти таку ганьбу і варварство таке. О, земле рідна, вороги не сплять, та правди прапор мусиш ти підняти, щоб сонце промені зуміли пронизати і знищити назавжди і безжально тих варварів, тих дикарів, що кров дітей ковтають жадібно, кров наших матерів.